Добрий день усім. От така у нас сьогодні класна погода для цвітіння ірисів. От такі вони класні, вже розквітли багатьох кольорів. Це фіолетовий такий. Але є вже, я бачила, і жовті, і такі темно-фіолетові. Це світло-фіолетові теж дуже гарні. Така от краса. Кінець травня. І скільки краси. Трояндочки скоро розпустяться, вон вже бузок уже все, бачите? Бузок такий гарний був, тут відцвів. Ці ще гарні такі квіти, вон троянди ще трошки розпустяться. Тут такий класний кущик, півліта цвіте. Оці ще не знаю назву, може, хто знає, підкажіть. Дуже гарні такі ромашечки, вони зимують гарно, хости теж. Лобода. <laughs> Лобода. Ніхто її не сіє, вона росте. І така у нас гарна погода, що от бачите, бузок вже все. Вон передають 3 дні дощів. То знову, он вже деякі троянди розпустилися. Дивіться, які класні, шикарні рожеві. Піончики теж повідцвітали. Ушка. Це такий класний переволочок. Багато квітів. Весь час цвіте. Сакури, каштани вон там. Тут вон фіолетові гарні іриси, бачите, які? Як бархатні оце от квіточка. Просто шикардос. І тут троянду чекаємо. І вон жовтенькі іриси ще на підході. Троянди, бачите, скільки бутонів. Ще трошки теж будуть дуже гарні трояндочки. Багато квітів вже повісь. Вон осінні оці квіточки теж цвітуть. Кульбабки. Це у нас кущик гібіскуса. Теж скоро буде цвісти, цікавий. І дивіться, який класний жасмін. Вже цвіте жасмінчик, перші квіточки. Ой, який він класний. Зараз понюхаю його хоч в цьому році. Ой, який ароматний, не можу. Дуже люблю жасмін. Красота. Піонії теж вже розпускалися. Ну, повідцвітали, маю на увазі. Були гарні кущики. Але тепер усе. Тут, бачите, були гарні. І от така зелень, хмаринки такі великі. Мабуть, знову буде дощ. Кущі там, жасміна вже на підході.
Вишні вже поспівають. Теж така гарна, чудова погода. Вишень теж буде трошки. Це чи, по-моєму, вишні. Тут дерево якесь обрізане. І алича вже теж велика, вона яка зелена, подивіться. Алича. Тут жасмін якийсь ранній теж розквітнув. Дивіться, скільки квітів гарних. Ой, жасмін, люблю, коли жасмін цвіте теж. І троянди зараз. От кущ троянд. Він вже розпускається, дивіться, які бутони. Ще трошки і все буде. І вишні зелені, які, дивіться. Зелені вишеньки. Красота. Все цвіте, буяє. Зелене, гарне таке. Все, всім бажаю гарного, чудового дня. Пишіть, що у вас розквітло, цікаво ж в ваших країнах. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати цікаві відео новенькі з Житомира. До зустрічі. Пока-пока.